Надіюсь, що я запам'ятав поставити відео на початку, запис на початку, як я приготовлюю своє еспресо і свою каву. Це дуже інтересне і глибоке е, хобі. Ем, так що, якщо ви думаєте, що це трошки забагато для, для простої кави, я думаю, ви праві. Але це якби моє захоплення теперішнє. Я не знаю, чи це продовжиться, це захоплення, але я надіюсь, що продовжиться, бо воно мені поки що дуже подобається. Подобається, подобається, подобається. Я записую це відео стоячи, і я надіюсь, що ви почуєте цей ефект, як я приближуюсь до мікрофону. І це, надіюсь, вийде трошки досить мурашечно. Ем, перший крок моєї приготовлення моєї, моєї, моєї кави. Ем, це є, я, я використовую ручний млин, млин, млин. Ем, фірма King, King Grinder або King Grinder. Я не знаю, чи вам доступна ця фірма, але я просто розкажу, як я роблю і що я використовую. Ем, я змолюю, змолюю, Не знаю, чи це правильно, ці свіжі ем, обсмажені зерна. Я пробував світлі, світлі зерна, типу вони не були дуже сильно обсмажені, і темні також. Ем, з мого опиту поки що я не є експерт, і мені ем, світліші, світлішими важче працювати, вони твердіші, і треба знати, що ти робиш з ними. Коротше, темні набагато легше використовувати. Я думав ем, перейти на автоматичний одно, однодозовий млин, але вони виходять, я, наприклад, Timemore Sculptor або D F шістдесят чотири Generation два, ем, але вони досить, досить дорогі, і я не був в той час, коли я купляв млин, ем, я не був впевнений, чи, чи я продовжу це захоплення, це хобі з кавою. Так що я, я не хотів вставити так багато грошей в хобі, яке я не був дуже впевнений в ньому. Але загально я дуже задоволений моїм ручним млином. І ем, я завжди млиную дуже, дуже дрібно, тому і коли я, е, як я рішаю, типу, чи робити е, дрібніше, чи, чи більше, я дивлюся, як кава випливає з, з цього портер-фільтра. Він знизу не має кришки, так що я бачу, як воно виходить прямо, чи, чи криво, чи воно бризкає всюди. І якщо, якщо ти робиш не то за дуже дрібно, вода е, не зможе проходити скрізь цей портер-фільтр. Не може пройти через той портер-фільтр. Але якщо наоборот не, не, не дрібно зробиш, то вода буде проходити дуже швидко і не буде екстракції, типу кава не буде заходити в цю воду так легко. Так що треба знайти той баланс, де, де досить дрібно, але не задрібно. І досить мені подобається дивитися, коли кава, коли еспресо випливає дуже, дуже рівно і красиво. Наступний крок — це є, я розбиваю ці ем, грудочки. Після помелу е, використовую такий інструмент. Я маю такий, <laughs> такий інструмент. Він на магніті, просто щоб було красиво, я думаю. І воно ем, розбиває чи, типу, великі частини ем, W D T називається по-англійськи, я не знаю, чи по, як по-українськи, але вони мають такі дуже тонкі голки, які розбивають грудочки в цьому в, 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 млин, в млиновому, в млиновому зерні, в тих coffee beans, coffee beans, розбиває їх. І воно ставить їх рівніше і робить, що, щоб кава була рівно всередині, коли воно стояло тут, коли воно тут налито, і ти розбив їх, і воно стоїть рівно, і тоді після того крок номер три. Ти просто ставиш це зверху тут, зверху тут вставляєш отак, і вниз штовхаєш. І через цей процес ти готовий робити, або ви готові робити еспресо. Портафільтр, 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 портафільтр. Перед тим, як я виливаю, е, насипаю, не виливаю, а насипаю е, каву, я маю таку магнітну вороночку, яка посідає зверху на портафільтр. І воно просто дає мені більше місця, щоб, ем, щоб розподілити каву, розподілити ці бінси. Потім йде там, як я сказав, трамбування кави. І я вже показав, що я використовую. Це, ця фірма називається M H W три Bomber Flash Tamper Constant Pressure два нуль. Воно дуже, дуже я, я радий цією штучкою, і якщо подивитися, які робляться кружочки, коли ти натискаєш, воно виглядає дуже добре. І я не думаю, що воно допомагає зі смаком, але просто виглядає досить е, файно, мені подобається. Так странно, е, що я можу просто ходити під час запису. Ем, Теж я часто пам'ятаю чистити свої речі, коли я, коли я висипаю каву і рухаю її, воно деколи, деколи розсиплюється. І через це я маю тут такі, таку штучку, щоб просто Просто щоб почистити портафільтр, почистити або, або почистити цей тамп, бо кава заходить всюди. І загально мені дуже подобається, мені перед тим, як мені вона навіть подобалась на смак, мені завжди подобався запах кави. І оцей, оця чисточка, щіточка, вона пахне дуже-дуже-дуже добре цією кавою. Четвертий е, крок — це готування цього еспресо. І як я, як я пояснював вже, коли воно вставляється і вода про, про, проходить, проливається, я дивлюся, як швидко, як воно рівно чи нерівно виходить та вода, та, та кава. І в той самий час я готуюся вже до молока. Треба робити, е, спінувати, чи я правильно говорю, я не знаю, спінувати, спіную це молоко. І е, я маю досить, я не знаю, як технікально пояснити, але гол в тому, щоб воно не було за дуже гаряче, щоб воно було тепле, але не за дуже гаряче. І е, ти вбиваєш воду в це молоко, і коли ти наливаєш в еспресо, треба мати, щоб робити якісь там візерунки або латте арт. Це треба досить акуратно. Відійду, відійду. Я підставив трошки мікрофон вище, щоб мені було легше, щоб я не згинався. Де я був, я забув, про що я говорив. І мені подобається використовувати це спіноване молоко, щоб робити всякі візерунки або латте арт називається. І ем, дуже, я, мені, я дуже вес, мені дуже весело, якщо я хочу, якщо я зможу показати моїй дружині, дивись, що я зробив. І їй, їй теж деколи подобається, і вона пробувала і пробувала, і в неї не хватало ем, терпіння, щоб вивчити цю техніку. Вона не є досить важко, але вона, я, я їй пояснив, типу, як я роблю, і вона тепер більше старається. Але загально їй кава не подобається. І це мені навіть ліпше, тому що більше кави для мене. Але чому ми вирішили навіть встав купити, типу, еспресо-машинку? Тому що ми ходили дуже часто в, ем, типу, в близький кафешоп, в кафетерію, я не знаю, чи я правильно говорю, але в, в кафе. Ходили в кафе, оце правильно. І І там ми платили за... Вона, вона, їй подобається мока або мокачино, мока вроді. І, а мені завжди подобалось капучино або лате просто. І ми платили, напевно, чотири фунта за одну склянку. І якщо ми обоє щось купляємо, це значить вісім фунтів. І ми прорахували, що якщо ми це робимо кожного тижня, і ці, про, про, в протязі року це виходить майже тисячу або більше, ніж тисячі фунтів. І ми вирішили, блін, це трошки забагато для простої кави, давай попробуємо самі. І так як ми зараз самі робимо, нам подобається набагато більше на смак. І також подобається більше. Цей, мені подобається цей процес і загально вивчити, як робити правильно е, каву. Так що якщо ей ай вкрадеть, вкрадеть мою роботу, значить я буду баріста. Баріста, баріста, баріста. Треба зробити якийсь thumbnail, може так. Це буде thumbnail. Це буде вже останнє відео, яке я запишу ем, перед, перед своїм літом. Так що, вибачте мою відсутність, це я просто говорю для спонсорів, тому що всі остальні не замітять, але спонсорам кажу, е, вибачаюсь за відсутність наприклад, приблизно три-чотири місяці, три-чотири тижні, не місяці. Але я вернусь після літа і почну знову записувати. Почну знову записувати інтересні відео для вас. Інтересно, чи більшість людей дивляться мої відео, щоб заснути, чи більшість відео дивляться, щоб просто розслабитися і робити щось інше. І який процент з вас просто дивляться, щоб дивитися, що я маю на екрані. Бо мені саме більше подобається слухати ей ес ем ар, але не дивитися його. Тому мені не, не часто я не, не думаю за візуальні, візуальні тригери, але признаю, що вони досить хороші мати візуальні тригери. Зліва до права, зліва до права. І всередину, і всередину, і всередину. В цій кімнаті тут сто процентів є еко, особливо коли я далі відійду від, від мікрофону. Чути може? Я не знаю, чи чути вам чи ні, але мені чути трошки еко.
Але коли зблизька, тоді не чути. Що я ще хотів попробувати з цим мікрофоном, це поставити якийсь mic cover, якийсь, напевно, волосатий або твердий, щоб порівняти, як вони звучать. У мене був синій, але він не є дуже хорош, хорошою якостю, так що я не хотів з ним записувати. Той самий, що я записав це відео з голками. До кінця відео мені завжди подобається просто зупинитися, зупинити балаканину і більше уваги поставити на звуки. Це моє кольцо одруження. Чим більше я використовую цей мікрофон, тим більше я хочу мати другий. Другий, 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 щоб я міг робити так. Справа, зліва, справа, зліва, справа. Зліва, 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 справа, справа, зліва, справа. Надіюсь, що вам сподобалась ця балаканина про каву і еспресо і так далі. І не було дуже нудно. Або було нудно на правильному рівні. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступних відео наступного тижня, або, якщо ви спонсор, через декілька тижнів. До побачення. Па-па.